Друзі, сьогодні в нас обзорчик гарної квартири, просторої, для бюджетного відпочинку іменно в Албанії, місто Дуррес. Тому подивіться, як виглядає ця квартирка. Незважаючи на те, що квітень місяць і хочеться зараз посидіти під сонечком, але в літній період для всіх знайомо, що коли сонечко пригріває, хочеться десь в тінь піти. І чим цікава ця квартира, що після дванадцятої години сонечка тут немає. А навіть якщо зранку світить, то зранку попити каву, насолодитися сонячними променями і позаграти на балкончику – це тільки одне задоволення. А далі продовжити сходити на пляж, який знаходиться триста п'ятдесят метрів від цього будинку, це район Адріатика, район пляжа в місті Дурреса. Це реально класно, тому що хто був уже в Албанії, знає, що є деякі люди їздять відпочивати там Штебі Кавая, там або Голем, це інші території, але в самому Дурресі, хто хоче, то це вигідна локація, бо є і магазинчики, є кафешки, ресторанчики. Тут комфортно сидіти на балкончику і спостерігати за гірськими пейзажами, насолоджуватись цією тишею, що немаловажно, тому що хто був в Албанії, він знає, що можуть розміщуватися різні та, якісь там мийки чи інші якісь такі а, С Т О або якісь бізнеси, які створюють шум. От в цьому місці спокійно, от видно гори, видно реально вулиці албанські, і нема такого ефекту, як будинок в будинок. І по суті ця квартира тим і класна. По ціні вона, звичайно, дешевше, бо вона не перед самим морем, не на первій лінії. Можна загуглити, побачити а, готель Адріатик, там завжди чисто, прибирають і, в принципі, і лежачки, і все інше є прямо на пляжі. Якщо потрібно комусь, наприклад, поїхати в центр Дурреса, можна з'їздити на автобусі. Автобус ходить раз там в двадцять-п'ятнадцять хвилин.
Дуже часто люди приїздять в Албанію поєднати відпочинок і лікування зубів. Особисто порекомендую врача, який ставить імпланти за п'ятсот євро з корейських матеріалів.
Хто відпочивати зібрався з комфортом, ця квартира підійде. О, додивіться обов'язково до кінця, я покажу, які кімнати, розміщення. Гостєва кімната, чим вона подобається, бо є кухня і отакий от диванчик, його можна змістити разом. Ну або, як кажуть власники, що можна так от окремо спати, в принципі, ножки сюди, голову туди. В общем, е, зачет. Далі є кондиціонер, тому, в принципі, його хватає на всю кімнату. І давайте подивимося зараз спальню.
В спальні є шкаф великий, де можна покласти всі ваші речі, двохспальна кроватка, комод, от зеркало і вікно. От, не на сонячну сторону, що головне. Зараз покажу вам вітальню. От вітальня така об'ємна, є два пуфіка, чим класно можна сісти. От місце для того, щоб покласти навіть туди свої чемодани. От, і дуже багато місця для того, щоб прийняти, по суті, багато гостей. Ну, телефончик, не знаю, пригодиться, не пригодиться. Квартира знаходиться на шостому поверсі, ліфт працює завжди, і це класно. Зеркало і вхід в санузел. Санузел стандартний, є стиральна машина, бойлер, рукомийник, ну, як завжди.
За квартирою закріплено одне парковочне місце для авто.
Ціна залежить від сезону, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти євро. Тому кому потрібно і хто зацікавився, номер телефону в закріплених, кому потрібен трансфер, також привезу, відвезу по всій, по суті, Албанії. Звертайтесь.